Доброго ранку, наші любі трейдери. Починаємо традиційно наш з вами Market Discussion. Звати мене Альона, я фінансовий консультант компанії. Почнемо, як завжди, з фундаментального аналізу. У нас сьогодні дванадцяте лютого, середа. В середу у нас традиційно виходять запаси сирої нафти о сімнадцятій тридцять. Також сьогодні о п'ятнадцятій тридцять буде виходити важлива новина, а саме І П Ц, індекс споживчих цін, який насамперед впливає на інфляцію. Тобто по цьому індексу якраз ми можемо переглянути інфляцію по долару, все дуже просто працює. Якщо факт вище, ніж прогнозу, прогноз по І П Ц, відповідно, рівень інфляції у нас знижається і навпаки відповідно. Повторюся, що ця новина буде о п'ятнадцятій тридцять. Також о сімнадцятій нуль нуль, ну, фактично після, буде виступ голови Федеральної резервної системи Павела, тому не забуваємо про підвищену волатильність в період його виступу. Тому ці новини будуть більше впливати, звичайно, на долар, але, як ми пам'ятаємо, всі новини, що стосуються виключно долара, будуть впливати точно так само і на інші активи, як валютного, так сировинного, так і фондового ринку, в залежності від того, на чому трейдер в цілому відкриває ті чи інші позиції. Перейдемо з вами до технічного аналізу. Почнемо з євро-долара. По євро-долару можна спостерігати наступну ситуацію. В нас ламається низхідний тренд, зараз довгостроковий, мінімуми вже почали оновлюватися в висхідному напрямі, максимум поки що падають, тим самим ми можемо бачити формування трикутника, тобто фігури невизначеності. Ситуація зараз заключається в тому, що у нас ціна знаходиться біля верхньої лінії опору трикутника. Тобто, що може статися на даному етапі? Ціна може як відбитися від верхньої лінії опору, відповідно, якщо трейдер торгує всередині трикутника, можна розглянути цю позицію десь близько на сорок, сорок п'ять сорок пунктів в середньому до нижньої лінії підтримки за наявності сигналу, тобто якоїсь свічної комбінації або ж сигналу індикатора. Поки що по індикатору я нічого не бачу, так як ціна тільки вперлася в верхню лінію трикутника. Крім того, не забуваємо, період виступу Пауелла може бути підвищена волатильність, тому в цілому цей трикутник може і вистрілити як в одну, так і в іншу сторону, в залежності від ситуації. Так як тенденція у нас все-таки на грані такого, скажімо так, злому, можна розглядати момент виходу ціни із трикутника за пробиття рівня ключового один крапка нуль три сімдесят вісім. В цьому випадку, як мінімум, ми працюємо до наступного ключового рівня, як мінімум один нуль чотири дев'яносто п'ять. Знову ж таки, не забуваємо, пробиття рівня не являється просто сигналом, обов'язково має бути сформований е, якийсь доп-сигнал по індикаторам, або ж, наприклад, сформована свічна комбінація та фігура розвороту. У даному контексті, в такому випадку по D один, якщо ціна доходить до рівня один нуль чотири дев'яносто п'ять, Утворюється таке глобальне подвійне дно, яке буде говорити уже про повноцінний фактичний розворот з низхідного довгострокового тренду уже на висхідний, але тільки за умови уже пробиття даного рівня. Не думаю, що це буде сьогодні, але вже найближчим часом, скажімо так, ми будемо спостерігати дану картину. Наступний актив у нас британець долар. У нас ситуація достатньо схожа, так як активи у нас корелярні, також у нас мінімуми оновлюються у висхідному вже напрямі, тенденція фактично низхідна вже зламана, так як ціна вийшла за зону тренду, є достатньо така об'ємна конвергенція по ем ей сі ді, яка також говорить про фактичний розворот. Зараз по аш чотири ми спостерігаємо уже як мінімум з двадцятого числа першого місяця вже висхідну тенденцію, тому що в нас є як мінімум два максимуми, кожен який вищий за попередній, та два мінімуми, які зберігають ту ж саму історію. Було утворено невелике подвійне дно, в цілому <clears throat> також тут була точка входу, зараз ціна зупинилася біля рівня один крапка двадцять чотири шістдесят два, формує, зверніть увагу, такий собі прапорець. Поки ціна знаходиться фактично на рівні, тобто в випадку в даній ситуації у нас є декілька варіантів, або ж ціна буде відбиватися від рівня, або ж пробивати його і рухатися догори. Свіча зараз формується тільки тридцять чотири хвилини по аш один, тому в цілому сказати, яким чином вона закриється рано. Можливо, це буде якийсь невеликий ретест, після уже чого станеться пробиття фактичного рівня та і рух догори по тренду. Поки що передумов факту того, що ціна повинна розвертатися і рухатись донизу, сигналів якихось на даному етапі ми не бачимо. Єдине, що зараз ем ей сі ді показує по аш один невелику корекцію, тому в цілому чекаємо сигналу щодо продовження руху в тому ж самому напрямі. Наступний актив – це в нас нафта. Цікава ситуація зараз у нас в цілому, от якщо ми відкриємо аш чотири, бачимо, що у нас не так давно зламався низхідний тренд за рахунок створення фігури розвороту, а саме голови та плечей обернених. Ціна вийшла за лінію тренду, тим самим утворила глобальний імпульс наступного уже висхідного тренду. Зараз же починається корекція, так як історія повторюється, після будь-якого імпульсу завжди буде рухатися корекція. Я наклала сітку Фібоначчі для того, щоб зрозуміти, до яких значень може опуститися ціна, формуючи корекційний рух. У даному випадку ми можемо розглянути наступні варіанти. По-перше, утворилася невелика фігура розвороту, а саме потрійна вершина на самому піку по аш один, це в цілому видно. Ціна вже пробила рівень двадцять три і шість, що говорить про початок корекції. Пам'ятаємо, що по Фібоначчі у нас є декілька сильних рівнів, а саме рівень тридцять вісім і два, рівень п'ятдесят і рівень шістдесят один і вісім. Тобто, якщо буде утворення уже висхідного тренду, злом фактичний, то від якихось із цих трьох рівнів ціна має відбитися для того, щоб е, зафіксуватися і почати уже новий імпульсний рух. Знову ж таки, для тих трейдерів, які торгують в корекції, фактично можна розглянути позицію від рівня до рівня, але тут до рівня тридцять вісім і два всього лише двадцять сім пунктів, тому в залежності від того, яким об'ємом трейдер заходить в ту чи іншу угоду. Е, більш вирогідний варіант все-таки це торгівля за трендом, вона є більш прораховуємою, скажімо так, і за трендом завжди рухатися легше, ніж рухатися проти тренду. Тому чекаємо сигнал на вхід від одних із цих рівнів. Якщо ж станеться ситуація в тому, що фундаментально, скажімо так, так як сьогодні виходять новини, що нафта буде розвертатися і все-таки, все-таки опускати свою вартість донизу, то обов'язково треба буде чекати уже пробиття рівня шістдесят один і вісім, який буде якраз говорити про фактичний злом, так тільки початку, скажімо так, утворення висхідного тренду. Наступний актив – це в нас золото. Що можна сказати по золоту? У нас довгострокова висхідна тенденція, золото вже оновило свої максимальні значення, тобто воно вже досягало ціни дві тисячі дев'ятсот сорок один крапка дев'яносто шість. Зараз була невелика корекція по аш чотири, бачимо утворену свічну комбінацію у вигляді молоту, зараз формується також висхідна свіча. Ціна вперлася в сильний ключовий рівень двадцять вісім вісімдесят три крапка тридцять вісім, від якого в цілому утворилась дана свічна комбінація і починається утворення нового імпульсного руху. В цілому по тренду можна розглядати позиції на купівлю. Єдине, що обов'язково враховуйте факт того, що сьогодні виходять новини по долару, а значить, це буде вплив і на золото також. По аш один також ми бачимо наступну ситуацію. У нас є локальний рівень, він близько на ціні дві тисячі дев'ятсот шість крапка сорок п'ять. Він також являється лінією шиї при утворенні фігури розвороту подвійного дна. І в трейдера є вже декілька варіантів. Або ж чекати підтвердження по фігурі розвороту, за рахунок чого зайти як мінімум до верхнього рівня, тобто до того значення, де ціна у нас вже була, це дві тисячі дев'ятсот двадцять вісім крапка двадцять дев'ять. Або ж зайти вже по свічній комбінації аш чотири і в цьому випадку заключити угоди набагато раніше, ніж до утворення фігури розвороту фактично. Наступний актив – це в нас газ. По газу висхідна тенденція. Зараз ціна рухається в корекційний рух, тобто висхідна тенденція у нас середньострокова. Якщо ми глянемо на довгостроковий тренд, то в цілому він також висхідний. Зараз рухається в контексті середньострокового тренду корекція, ніяких фактичних розворотів по ем ей сі ді я не бачу, тобто дивергенції або ж конвергенції. Зараз єдиний момент, що у нас по аш один ми бачимо невелику фігуру розвороту у вигляді подвійної вершинки.
яка себе фактично підтверджує. Ціна вже пробила рівень двадцять три і шість, тобто як мінімум зараз вона опускатиметься до рівня тридцять вісім і два, так як ціна ходить від одного рівня до іншого, це десь близько п'ятнадцяти пунктів. А для тих трейдерів, які розглядають позиції на корекцію, в цілому після закриття свічі можна таку позицію розглянути, але знову ж таки з плану рекомендацій все-таки краще торгувати саме за трендом, тобто дочекатися фактичного закінчення корекції, зайти уже по новому імпульсу. Як мінімум у нас за допомогою лінії Fibonacci є значення, до яких ціна може опуститися, тобто те, до чого варто бути готовим, це там як мінімум рівень шістдесят один і вісім сходиться з ціною три крапка чотириста сорок один, після якого можна розглядати позиції на покупку, або ж, наприклад, до рівня п'ятдесят, що сходиться з ціною три крапка чотириста шістдесят п'ять. Чекаємо, саме основне – це наявність сигналу, щоб обов'язково при вході в вашу позицію було додаткове підтвердження для того, щоб бути насамперед в ній впевненим. Наступний актив – це в нас КАК сорок. По ді один бачимо утворення невеликої поки що на даному етапі дивергенції, вона ще утворюється, тому в цілому не можна сказати, що прямо зараз ціна буде рухатись донизу, просто дуже логічно, що після такого різкого приросту, після подвійної, подвійного дна або ж трикутника, якщо ми будемо розглядати в даному діапазоні, ціна має сформувати якусь хоча б невелику корекцію для ретесту. І у даному моменті в нас поки що формування йде висхідного тренду, ціна рухається в імпульсі, тренд висхідний, потенціал для росту в цілому ще є, можемо розтягти тут розширення Fibonacci для того, щоб побачити, які точки у нас як мінімум є по рівнях. Ціна вже знаходиться достатньо близько до рівня шістдесят один і вісім, це перша наша зупинка, це десь близько трьохсот шістдесяти пунктів. Після пробиття якого, знову ж таки, за наявності підтвердження, є можливість зайти до значення як мінімум ста. Не забуваємо, що це фондовий індекс, відповідно, він буде завжди рости в своїй вартості, всі, всі в цілому фондові активи рухаються саме таким чином, це доведено і історією також. Тобто, як мінімум від рівня шістдесят один і вісім до рівня ста, це у нас дві тисячі чотириста тридцять чотири пункти. По аш один бачимо невеликий флажочок, свіча ще, відповідно, не закрилася, але ціна вже починає пробивати верхню лінію прапорця. Відповідно, прапор – це у нас фігура продовження, що говорить про продовження того ж руху, який був до цього. Відповідно, короткостроковий тренд у нас також висхідний. Зараз рухається імпульсний рух, тому в цілому почекати в даному випадку підтвердження, підтвердження і рухатися уже в сторону висхідного, скажімо так, тренду, з тим, що пам'ятати, що в будь-якому разі в скорому часі може початися уже якийсь корекційний рух. Ну, достатньо скорому, знову ж таки, ми дивимося в площині ді один, за це також ні в якому разі не забувайте. На цьому наш з вами Market Discussion закінчено. Дуже дякую вам за увагу і бажаю.